Кожен власник такого прекрасного автомобіля, як Volkswagen Transporter T5. І якщо у вас мотор 2,5 дизель, то рано чи пізно, якщо до вас ніхто цієї процедури не зробив, то у вас може така ситуація наступити, що звідси у вас шурують так гази, що якщо тут голову поставиш і позаглядаєш, що ж там, звідки воно січе, то невозможно, ріже очі. Страшенно просто лопає колектор. І так, відео зараз про те, як зняти турбіну. Раз. Як зняти полуось. Два. Як зняти випускний колектор. Так, три. Можна сказати, що три в одному. Першим ділом піднімаємо авто, встановлюємо його на козлик. Ставте його чим понижче, бо потім в ямі, якщо сильно задерти, турбіна далеко дуже. Зняли колесо, опустили його максимально, допустимо, так як я. Далі головка на 30, так, але 12-гранна, необична. Ну і в принципі я його вже відкрутив. Далі беремо насадку 12-гранну зв'язочку, так, М14, відкручуємо ці дві гаєчки шарової і повністю освобождаємо. Повірте, це лучше не крутити, краще тут відкрутити. Легким натисканням туди, а може і не легким, іноді часом при помощі молотка. Вона в нас звідти вийшла, але нам заважає, що такі невеличкі цей дві гаєчки відкручуємо, знімаємо. І у нас є доступ, можемо абсолютно нормально собі відводити. І зараз ми її сюди виведемо. Вивели, дивимося, у нас тут шайба. Шайби бути не должно. Шайба ставиться в тому случаї, якщо розбитий той стакан і дає вібрацію при розгоні. Цю полуось вже лікували. Це якби такий препарат від вібрації, шайба. Як то кажуть, якщо взявся, то вже все, що нам мішає, викручуємо. Нам треба освободити цю оську, так? Оська держиться ще тут на двох болтиках. Так? Ось один, ось там другий. Фу, на 13. Вроді відкручуємо і зараз оська виїжджає. Я насчет подушки трохи погарячився, може і не буду знімати. Ладно, поки що відпустимо верхню лапу і будемо відкручувати далі саму лапу. Вона тут має теж тут раз, два, і десь там ще зверху теж три, чотири. Десь там, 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 там. Ладно, шукайте, знайдете. Крутити тих два верхні болта я використовую два удлінителя. Потім такий в мене є цей, що йде на ізлом. І туди на 16 головочку. Але якщо у вас нема таких всяких приспособ, ви можете, в принципі, зверху теж можна. Тільки треба буде трохи там спочатку розібрати. Кронштейн благополучно звідти виходить. І отак він виглядає. Якщо поближче. Раз, два, три, чотири. І один болт тут. Тут у нас все так, коротше, по-перше, все в маслі, а по-друге, все в копоті з-під того колектора. Тепер нам би треба було зайнятися цією вихлопною трубою. Переміщаємося наверх і хочемо закінчити те, що ми почали знизу.
Оцей хомутик, який держить вихлопну трубу, торкс на 30, у даному случаї торкс на 30. Беремо всі удлинителі, які є, попускаємо його, і потім воно можна до кінця не відкручувати, воно з хомута там вийде. Потім мучительно пробуємо його якось збити, бо воно там стягнуте і воно держить. Пшикаємо ведешки, б'ємо зверху, б'ємо знизу, ковиряємо, тра-та-та. В общем, мучительно якось його знімаємо. І після цього у нас має освободитися повністю труба. Хомутик освобождений повністю. Як я це зробив? Велику отвертку б'єте спочатку сюди, а потім зверху б'єте сюди, і потім якісь пробої взяв. І отак оту останню часть, яка там є, вперся десь тут ось до, стукнув. Понятно, що ведешечкою залив. Тепер якось пробуємо ще його зняти і відводимо в сторону все це діло. Так, трубу, значить, я відвів. Тут теж відкрутив ще два таких болтика на 13. Вона в нас все гарненько відходить, можна буде там притягнути стяжкою. Чого вона відходить, бо я ще тут попустив теж два таких. Резинки там держаться на задній. Хватить того. І, в принципі, зараз що ми можемо зробити? Останнє, що ми можемо зробити, зняти подачу вакуума. І нам би було б добре ще відкрутити цих три болтика, але я їх не буду зараз відкручувати, тому що спочатку я відкручу зверху тих 4, а потім ці на самий кінець. Ці відкрутяться добре і так. Так, зверху починаємо з того, що значимо повністю, що у нас тут як приходить. Одне направлення ЄГР, а друге направлення заслонки, так, чи наоборот. Так, щоб ми не перепутали, або робимо. Ну, в принципі, отак і не перепутаємо. То осталось там, то там. Добре, то понятно. Так, далі беремо отвертки, ну так як обично в Volkswagen, да? Саджаємо туди і знімаємо ці всі патрубки, знімаємо цей патрубок. А, ні, тут не знімаємо, наш, знімаємо сразу звідти. Знімаємо звідти. Далі знімаємо цей патрубок. Не знаю, чи прийдеться воздухан знімати, чи не прийдеться. Це теж можна було би відкинути, а може поки оставимо. Знімаємо ще цей штуцер, потім відкручуємо ось до тут якийсь у нас що, подача ЄГР, шестигранничок. Освобождаємо той хомут. І тут теж на 13 цих два болтика, цю трубку теж знімаємо. В общем, це, я думаю, понятно і так. Зняли патрубок звідси, тут не від'єднуємо, зняли з нього фішку, зняли фішку з розходоміра і тепер, ну і цей теж зняли патрубок. І тепер у нас там ще остався один хомутик, який ми благополучно знімемо такими ключами, таким спеціальним ключом. Без нього трохи, звісно, сложно, ну плоскогубцями не знаю. Можна там помучитись, може і знімеш плоскогубцями, але я на роботі розбирав, то вже був обичний хомут під ключ на 7. В общем, знімаю. Коротше, цей корпус відщипнув дві защолки. Все, кришечка знялася.
В такому стані цей фільтр, смоктав повністю ці гази. Так, відкрутив один болтик, тільки там на резиночці раз, на резиночці десь тут два. Відломана вже в нього і висмикнув. Тепер у нас є доступ тут гарний до турбіни, до того всього. Можемо знімати цей патрубок. Коротше, щоб відкрутити цей болтик, треба всього-навсього відкрутити цю перемичку. Робимо фотки або знімаємо відео, як я, щоб потім не думати, як воно було. 12-гранну насадку М10. І приходимо сюди. Тут ми бачимо там вдалині один болтик. Щас, щас, щас. Есть. Там ось тут другий. Есть, есть. Там третій і четвертий. Вони всі хорошо зриваються, тому що це Volkswagen. Volkswagen нічого не закисає так сильно. Без проблем. Отаким маленьким воротком. Відкручуємо їх всі. Я їх всі зірвав, зараз відкручую. Таких чотири прекрасних болтика вже на мене на столі. І в верхній часті турбіну у нас нічого не тримає. Ми спускаємося донизу і відкручуємо всі кріплення. Що нам треба крутити? Ой, зараз я поставлю. Відкручуємо цей болт, так як він держить вухо. І далі відкручуємо цих три болта. Там теж якісь чи М16, чи що. Теж більш-менш мають відкрутитися нормально. З проблемою, що цей М12 з сьомого набора сюди ніяк не встає. Один болт відкручує, а другий, навіть якщо в мене є ось до коротший, він реально ти не всадиш на нього вороток. Ну іначе ти криво закладеш і спортиш болт. Через те, що зараз я буду робити, я його зараз піду на пресі, видавлю саму цю серединку і буду її вставляти, а зверху надівати рожковий ключ і так відкручувати. Приблизно це виглядає ось так. Отак я його зірвав. І зараз я вже можу його викрутити. На що ти ще не фокусуєш? Прекрасних болтика у нас лежать. І ще один який кріплення. Так. І наша турбінка шевелиться повністю. Я не дотягну зараз. Отак пробуємо якось виїжджати. От вона вже повністю тут свободна. Що там так світить? Не знаю, чи ця подушка не буде мені мішати. Попробуй так, щоб не знімати і якось вивести її. Пройшло 2 часа. Примерно ви все бачили. Для вас це, звісно, пройшло набагато швидше. Вся в мазуті, вся в маслі. Ну добре, з тим маслом. Дивимося тут. Зазор. Є зазор так, ну, типа, вверх-вниз. Ну, понятно, що воно там може як ущільняється, але не повинно зазору бути отак, дивіться. Тут у нас що?
Коротше, так скажу. Є зазор. І отак, і отак. Турбіна йде до регенерації. Однозначно. Далі ми виходимо на фінішну пряму. Відкручуємо всі болтики, які держать сам колектор. Вони у нас тут такі засмальцовані, що толком і не видно. На 12, коротше, все прекрасненько крутиться. Це ж Volkswagen. Нічого не закиш. Пройшло ще півчаса і бачимо, ці гаєчки всі у нас дружно стоять разом з втулочками. Обязательно, дивіться, не загубіть, я все сразу считаю, що було. І тепер наш колектор, як ви вже бачили, я його достав, і він у нас на столі. В чому же ж у нас проблема сама більша і що нас саме більше турбує, чи власника турбує? Що ось вони великі тріщини. Ось вони великі тріщини прогорівші, так? Тут ще нема, але десь я там дивився, що воно вже починає теж. Так, тут теж нема. А тут ось вже є. Тут теж починає. Ось починається тріщини. Бачите, ось до свіжа пішла. От, воно палець грязнючий, так як і цей колектор, і вся ця машина. Ну і точно так само відірване тут. Тут, звісно, вже взагалі по чорному. Ну, і звідси воно саме більше і сифонило. Отаке ось то. Ще бачив в інтернеті, що кажуть, що лопає оця гофра. Але в нього тут гофра не лопнула. І на роботі я в себе в одного міняв. На роботі то теж оця гофра була повністю ціла. Ціла. Лопають самі вуха, виходить. Ну. Та й таке. А, ну ось до зверху теж видно, що воно і з другої сторони пішло. Да? Ну, а тут, звісно, то вже воно. Я можу його відірвати зараз. Так, ну і на просьбу власника є така інформація, що типу, може бути забитий каталізатор, і за того воно там розриває. Ну, хоча порвати желізо і за того це. Є в мене, значить, камера, в'їхав я туди всередину. Ну, що вам сказати? Ось так приблизно це воно виглядає. Ну, сказати, щоб сильно забитий, ну ось да, ну видно, що якісь є там ці, да, наслоєння. Ну, я б сказав, процентів на 30 забитий. Але якихось таких моментів, щоб оплавлений або там викришений, таких моментів взагалі нема, так? Чи зняв цей флянець, бо не знаю, чи вони вернуть, чи не вернуть, поняв. Дивися, бачиш, яка вона побита, ця турбіна. Прямо крильчатка достала конкретно, поняв.
І так, пройшло для вас одна секунда, для мене цілий місяць. Прийшов нарешті вже цей колектор. Так. Ось так він виглядає. Точно так само має тут цю гофру. Ну і в принципі він в загальному один в один точно такий самий, як і той, що був. Коштує він на одному польському сайті 1500 злотих. Діліть на 4, то буде в доларах, або множити на 11, буде в гривнях. І що, будемо ставити його зараз. Може, комусь все-таки треба його номер, ну такий якийсь номер, не знаю, десь воно з Германії його, бо воно йшло трохи довго. В комплекті є нові гаєчки, оці проставочки, які там йшли. І, звісно ж, оця ущелочка на ЕГР. Ну і оця прокладочка є, все є. Тобто все для того, щоб його поставити, є. Так, новий колектор вже на місці. Благополучно тут зайняв своє місце. Все прекрасненько зажалось, мідяні гаєчки, так. Посадочне місце зараз вимию. Там вже трошки я ще знизу вимив. Вообще то місце, де воно там, ну, коротше, задню часть мотора. Так, зараз там ще протру тільки. Тепер маємо нові прокладочки. Нові прокладочки, вони у нас мають тут такий ось номер, стоїть 45 злотих. Так, ну, грубо говоря, одна прокладка, друга, ну і третя. Три прокладки, шприц, щоб, мабуть, масло з неї залити чи що. Так, реставрована турбіна. Нашу віддали, нову повну взяли. Повністю, ну як нову? Таку саму вони взяли беушну, положили туди новий вклад, відпіскоструїли трошки там цей, 1000 злотих реставрація. Тобто свою віддав, вже перебрану взяв. Готово. Ну що, встановлюємо зараз на місце. Ця площина у нас вже даже встигла трошки поржавіти. Чуть-чуть. Так, турбіна повністю укомплектована, нова прокладочка, прикручений цей штуцер. Так. Далі що? Встановили це колечко, яке тут було. Далі приготували три болтика, які йдуть знизу. Так, приготували 4 болтика, які йдуть зверху. І єдине, що мені не подобається, це оця прокладка. Мені кажеться, що я десь робив на якомусь Volkswagen, і там вона теж мала такі усики, примерно як тут, що вона не злітає. Допустим, як я зараз маю її поставити і заїхати, як там точні такі розміри. Ну, странно, звісно. Не знаю, наверно, прикрутю на ці, а тоді попитаюся її туди якось вставити. Ну, це не буде так легко, я вже чувствую. Ось так виглядає все знизу. Так. Ось наша плита, куди нам треба завести. А тут зверху у нас колектор. І ми трошки зажаті в пространстві. То що там невеличкий зазор. Якщо купити той дешевий колектор, там де уплотняється через то полукольцо, то там взагалі невозможно нормально його засунути. Я на роботі його еле засунув, страшно незручно. Побачу, як буде з цим.
Вся проблема в цьому злополучній конструкції. Я би хотів би цього інженера дати йому цю турбіну і сказати: "Встав її, шановний". Поки ти сюди вставиш, воно так плотняком заходить. Вверху я навіть ще не вставив прокладку, я ще не знаю, як туди вставлю. Тут вставив, але вона тікає постійно, поки ти там шоргаєш нею туди-сюди, бо ця турбіна так просто теж сюди не залазить. Це просто, не знаю, просто по руках би надавати тому, хто це вимислив. Ай, не знаю. Зараз вона примерно більш-менш на місці, але отвори не можна нічого не крутити, бо ця прокладка благополучно вилізла. І зараз її ні підбити особо, нічого, і вона зажата, виходить. І так, пройшло примерно зо 2 часа. І що ми бачимо? Колектор знову відкручується, бо ця злополучна турбіна ніяк тут не сідає. І так, як ви бачите, турбіна ще ціла. Я її ще не побив, я ще тримаюсь. В общем, колектор і турбіна у мене на столі. Починаємо з того, з чого, в принципі, можна було це зробити ще в 3 часа дня, коли я почав, а не пів дев'ятого, коли зараз я вже зняв. Даже якщо отак їх звести, так, воно не зводиться і не наживиться ніколи в житті. По-перше, воно дотикає отут. Ось тут дотикає, і воно не дасть йому ніколи в житті. По-друге, замітьте оцей болтик. Бачите, він вперся. Він теж буде робити свою роботу. Подивіться, що є на цьому колекторі. Бачите, хтось його вже благополучно що зрізав. Через то перед тим, як робити цю роботу, треба приміряти. Значить що, зараз відрізаємо напроч цей болт, потім відрізаємо тут кусок колектора. Якщо треба, то робимо навіть великий виріз. Заварити, але як заварити, то може потягнути. Добре, шліфуємо, наверно, і все. Щоб у нас воно добре сідало, заходило з проскоком і тоді. Що треба робити? Тут обрізати теж вуха, бо не вийде накрутити нормально болт. Так само тут. Відрізав, щоб не мішало. Так. Потім в цьому місці ось до я шліфував. І що ми бачимо? Бачимо, там посередині йде така якби тріщина. І за того, що я шліфував сварний шов, получається, вже видно, що тепер треба заварити це місце, але варити теж треба так точково заварив і зразу студиш, щоб не повело метал. Так, ну і звичайно ж тут десь я обрізав того болта, який мішав. Де він тут? Я вже навіть зараз не скажу, де він. Ну, коротше, обрізав шпильку.
Точно так само, як тут. Після легкої доработки це виглядає примерно ось так. Тут зазор, нічого не дотикає. Тут теж. Так. Ну і болтики наживлені. Ну, один не наживлював, але тут вже нічого не буде мішати. Добре. Пробуємо нарешті на машину це змонтувати. І так, нарешті, після допрацювання цього колектора я спіймав знизу болти і спіймав зверху болти. І це зайняло в мене, ну, 10 минут, може минут 8. Так, плюс спіймав всі колекторні болти. І тепер зараз я повністю зажимаю колектор. Єдине, що трудно буде зажати оцей болт, який тут і знизу. Але я там вже дивився, що там можна вставити приблизно таку конструкцію. Ага, через кардан. Де той карданчик? Ну, коротше, кардан і удлинителі можна все зажати. І так, ця злополучна турбіна наконец-то вже закручена. І цей злополучний хомут теж вже на місці. Якщо нема помощника, то це просто якась драма його самому ставити, зловити. Так, зараз закручуємо ще сюди болти. Закрутив тут. Тоже що розкручував. Ну що, ну і подушка вже на поготові. Звісно, якщо чесно, подушка вже один раз там була, але благополучно здемонтована. Ну, як і все на цій машині. Таке щось, коротше. Оце, Богдан, 12:30 ночі. Ти там спиш, а я складаю твою машину, дивись. І вона вже працює. Тут я можу собі спокійненько дивитися, нічого не димить, все добре. В принципі, лишилося колесо, що колесо є, але граната ще не вчіплена. Гранатою зайнятися, зібрати і, в принципі, по турбіну і колектору буде готове. Работає більш-менш нормально. Якщо ви додивилися до цієї пори, я знову відпустив повністю колектор, ну і не повністю, а так, щоб можна було його підняти, витащив турбіну, зняв цю прокладку, то що вона в мене що, потекла на холостих оборотах, навіть не їздив, навіть полуось не закладав, завів, вона побурчала і звідси потекло масло. То, що поки я складав її, шоргав туди-сюди, прокладка була покоцана. Зараз купив знов прокладки, зняв турбіну, вичистив, намастив ті прокладки з двох сторон герметиком. І тепер опять попадаю. Зараз уже зловив цих три болта знов, якийсь там вже не знаю в який раз. Піду зараз ловлю верх, буду затягувати знов колектор, буду затягувати турбіну, збирати і заводити. Отаке буває. Такі, я б сказав, що таких трагічних ремонтів у мене ще не було. Ну, в общем, склав я течика. Все чудово.